У Львівський центр крові із німецьких міст Оверат та Бергіш приїхали поліцейські, вчителі, пожежники, інженери. Першим донором сьогодні став Ульріх Гюрстер. Чоловік працює у Німеччині поліцейським понад сорок років, а також займається благодійністю.
Wir haben uns alle zusammengesetzt.
Ми допомагаємо і грошима, і своїм часом, а зараз ми поставили перед собою таке завдання.
Ich bin mit ganz vielen Bluttransporteuren da und wir haben überlegt, wie können wir noch weiterhelfen.
А як ми можемо ще розвинути далі нашу допомогу? І це для нас дуже важливо і знаково, що ми можемо поділитися з вами навіть своєю кров'ю.
Und es ist in unseren Augen auch wichtig, ein Zeichen zu setzen.
Поруч йде здавати кров у сто вісімдесят восьмий раз Альберт Дітмар. Він інженер на пенсії і теж займається благодійністю.
Перший раз я здав кров, коли мені було вісімнадцять років. Я вже неодноразово здавав кров у Німеччині, де немає такої потреби, як тут в Україні. Через те, що дуже багато людей, які би могли здати кров, вони зараз перебувають на фронті. І через це ми подумали, чому б нам не здати кров тут.
Разом із іноземними донорами здавали кров для своїх пацієнтів і львівські медики.
Наша лікарня нарощує темпи, нарощує темпи хірургічних втручань, нарощує темпи екстракорпоральних методів детоксикації, нарощує темпи кардіохірургічних втручань, трансплантології. Це все теж дуже енерго- і ресурсно затратні оперативні втручання щодо переливання крові.
Також під час такої благодійної місії до Львова німецькі благодійники привезли і гуманітарний медичний вантаж. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.